Друзі, вітаю! Сьогодні у нас монетка України 5 копійок 2007 року. Звичайна магнітна монетка, но ціна на яку вже превишає 10-15 центів за один екземпляр. Ну, в залежності від стану. Гурт монета має зазвичай мілку ось таку насічку. На аверсі бачимо зверху напис "Україна", тризуб, внизу дата 2007, по боках колося пшениці з листям каштану. Реверс має напис 5 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Якщо вам попаде така монетка, яка не притягується магнітом, ціна на нього розпочинається від 350 доларів за одну монету. І якщо попаде монета, яка має поворот у 180 градусів, ціна за таку монету розпочинається від 400 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.